Продукція польською, китайською та навіть російською мовами на прилавках магазинів у Тернополі. Ми з оператором обійшли десяток найвідоміших торгових мереж України. Там побачили, що найбільше іноземною мовою найменується косметика та побутова хімія. А для того, щоб зрозуміти, який товар перед нами, доводиться читати цінник. Хоча за законодавством України уся інформація про продукт має дублюватись державною мовою. Ось так додатковою наклейкою. Проте імпортери не завжди дотримуються правила. А коли товар російською, то враження, що переклад взагалі не потрібний, бо ж букви знайомі. Така ж ситуація із дитячими іграшками. Продавці на ринку запевняють, назви на усіх цих коробках іноземною мовою тільки тому, що виробник Китай. З тієї ж причини досі трапляються назви і російською.
Є на сайтах, де ми замовляємо, ну, просто ми їх стараємо не замовляти, тому що якщо не продаються навіть залишки, які в нас залишилися, відповідно, ми не замовляємо таких, не хочуть. Єдине, що якщо переселенці приходять, то їм ніби так немає значення.
Також продавчиня розповідає, є варіант, коли інформація дублюється двома мовами, наприклад, серед настільних ігор. Тоді люди менше акцентують увагу на мові і купляють. Але до суто російськомовних іграшок категоричніші.
Іграшка піаніно, українське маркування йде. Маркування українське, так, але решта упаковка все от російською мовою і звучено російською мовою, і стоїть в мене вже досить давно.
Приветик. Давай играть и учиться вместе.
Те, що на ринку багато товарів російською, продавці пояснюють і старими поставками, а іграшки терміну придатності не мають, тому зараз їх і розпродають.
Дивіться, нові поставки, да? Нові поставки, де дитяча ігрова по-українськи, да? Більш пізніші, наприклад, як колись були по-російськи. Ну, але суть і та сама палатка, просто інакша мова. Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Тільки якщо, наприклад, якщо іграшка російськомовна, да, то тоді звертають увагу.
Проте негативно покупці реагують тільки на російську мову. Якщо про товар пише польською чи англійською, то для більшості це не принципово.
Якщо російською, зразу відкладаю, це однозначно, це вороги, це, ну, тобто ні. От польською ні, не напрягає.
Я взагалі з початком повномасштабного вторгнення намагаюся не вживати продукти фірм, компаній, які не вийшли з російського ринку. Тому так, особливо, а тим паче, якщо в складі або десь є російська мова, я вже не обираю цей товар.
Наразі намагаюся не купувати ті продукти, які містять однозначно російську мову. Англійською володію вільно, тому для мене це нормально.
Це принципово. Ну, в даному випадку, якщо ми говоримо щодо мови агресора.
А якщо, наприклад, польською чи англійською?
Ну, чому би і ні, якщо це хороша якість, це все нормально.
Що польською написано чи англійською?
Беру. Так, довіряю більше навіть.
І не звертаєте уваги, що нема перекладу українською?
Ну, то можна завжди набрати в Гуглі або в перекладі в себе в телефоні.
Все ж, якщо на товарі немає продубльовано основних даних українською, це порушення. За цим слідкують у Держпродспоживслужбі.
Інформація на товар як була, так і є на сьогодні, надається споживачеві виключно на державній мові. Можна давати, може бути додаткова інформація іншої мови, але основна інформація має бути тільки на державній мові. Відповідно до закону про захист прав споживачів і правила роздрібної торгівлі непродовольчих товарів.
Українською мовою імпортер зобов'язаний дублювати повністю усі дані про товар.
Інформація має бути про найменування виробника, дата виготовлення товару, місце знаходження виробника, для того, щоб споживачі мали можливість звернутися у разі виникнення якихось питань. В інструкції має бути зазначена державна мова українська.
Та порушника покарають лише, якщо ви напишете скаргу. Для цього ви можете звернутись на гарячу телефонну лінію 0352 52 10 10 або з письмовою заявою в управління Держпродспоживслужби. Тоді відповідальність за порушення вимог нестиме імпортер та точка продажу. Сума штрафу 170 гривень.